Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати, і сьогодні ми з вами поговоримо про мої серпневі покупки. Переходимо до відео. Почну я з предзамовлень. Спочатку я розповім про предзамовлення червня, і це були Нік і Чарлі і Коли завмирає серце від Еліс Осман. Якщо ви не знаєте, про що ця історія, то Коли завмирає серце – це історія про те, як хлопець зустрічає хлопця, хлопець з хлопцем стають друзями, хлопець в хлопця закохується. Це якщо коротко. А якщо більш детально, то, звісно, ви можете переглянути і відео, яке я робив про цей комікс, там більш детально. Це вже четверта частина цього неймовірного коміксу. Якщо брати Ніка і Чарлі, то це новела по цьому ж всесвіту, про цих же персонажів, але вже після подій, які відбуваються у коміксу. Скажу чесно, я її вже прочитав, вона мені не, не, не так сподобалась, як комікс, тому що вона більш е, вже доросла, немає того підліткового вайбу, який є у коміксу, тому Нік і Чарлі – це щось продовження цієї історії, але в більш дорослому віці. Далі було предзамовлення липня. І це «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід. Я її предзамовив через те, що мені дуже сподобалось «Сім чоловіків Евелін Гюго» від цієї авторки, і я не міг оминути цю авторку, тому що, ну, якщо мені сподобалась книга цієї авторки, то я повинен прочитати всі її книжки. Цю книжку я лише тільки почав читати, ще не можу чогось такого детального розповісти. Взагалі ця книжка про те, що тут буде зустрічатися один із чоловіків, сім, сіми чоловіків Евелін Гюго, і взагалі буде про його біографію розповідатись і про його дітей. Загалом це вся історія, це літній вайб повинен бути. Сподіваюся, ще собі у вересні цей літній вайб продовжу. Наступною покупкою серпня була книжка «Червоний дракон» від Томаса Гарріса. Я не збираю серію Культрід від ка ес де, але ця книжка і цей автор подобаються одній моїй знайомій, тому ми вирішили з нею перечитати цю книжку. Я прочитати, вона перечитати і обговорити. Ми вже почали її обговорювати. Це, знаєте, детективне, детективна історія, де головний детектив буде радитись з серійним вбивцею. Ось таке, та. І хоча цього серійного вбивцю тут не буде дуже багато приділено часу, але сама ця ідея, що детектив буде радитись вже з тим вбивцею, який, якого він вже посадив, мені дуже подобається поки що. Що буде далі, розповім вже в прочитаному, тому що майже всю її прочитав.
І ще одна книжка від видавництва Клуб сімейного дозвілля – це Стів Гокінг і Леонард Млодінов «Найкоротша історія часу». Я її придбав через те, що в них була знижка, я її ще в липні придбав, але ну, буде вже покупки серпня. Я її придбав через те, що в них дуже гарна обкладинка, зелена, зелений – це мій улюблений колір. І це все. Не те, що все, я придбав її ще через те, що мені подобається тема часу, подорожей у часі, взагалі історія створення, становлення Всесвіту, вся ця еволюція, тому мені було б цікаво прочитати, тим паче це книжка від Стівена Гокінга. Як ви бачите, я її вже половину також почав читати. Щось детально не буду розповідати, тому що це наукова праця, можна так сказати, з більш художнім, з художньою подачею. Тому, якщо ви цікавитесь часом, я думаю, це також повинно бути на вашій полиці. А далі три книжки, про які я буду розповідати окремо в одному з наступних відео. Це книжки від видавництва Старого Лева, але ці книжки вже ніде ви не зможете придбати, тому що їх вже немає в наявності, і мені довелося пройти невеличкий квест по деяких книгарнях Львова, аби придбати їх. Це дві книжки від авторки Діани Він Джонс «Повітряний замок» і «Зачароване життя», а також книжка від шведських письменниць Альбін і Карін Альфтенген «Ключі від позасвіття». Це серія, яка мені дуже подобається і яку я збираю через те, що в цій серії видають Діану Він Джонс, а її замок, «Мандрівний замок Хаула» мені дуже подобається, і тому я придбав ці книжки. Ось таке. А якщо коротко про кожну книжку, то в «Зачарованому житті» нам буде розповідатися про дівчинку, яка хоче довести своєму дядькові, що вона варта і вона може бути гарною чарівницею. А якщо брати «Повітряний замок», то це не пряме продовження мандрівного замку Хаула. А чому не пряме? Тому що головний герой тут буде зовсім інший, історія це вже буде більш східного мотиву. Але тут буде зустрічатися герої мандрівного замка, такі як Хаул, такі як Софія і Кальцифер. Мені вони дуже подобаються, тому я вирішив її придбати. Якщо брати про ключі від позасвіття, то це невелика історія фентезі містична, як на мій погляд, з анотації, тому що в нас буде головний герой, переїде з матір'ю і сестрою до чарівного, чарівного, можна сказати, будинку. Чому він чарівний? Звісно, нам не кажуть в анотації, але, як можна догадатися, в цьому будинку починають вночі відбуватися якісь дивні речі. Ну, ось таке. Тому я збираю цю серію.
І мені вона дуже подобається. У мене ще є різдвяна історія в цій серії, ну і, звісно, мандрівний замок Хаула. Після того, як я подивився екранізацію цієї книжки з Томом Голландом, я був неймовірно вражений. Я кажу про книжку Таємнича історія Біллі Мілліґана від Деніела Кіза. А якщо ви не дивилися екранізацію з Томом Холландом, то раджу подивитися, це просто неймовірно. Ті емоції, які викликає кожна серія, так, деякі серії вони затягнуті, але менше з тим, ця історія просто неймовірна, і те, як зіграв Голланд цього Біллі Мілліґана, хоча там трохи змінили всі назви імен, але менше з тим. Це історія про чоловіка, який мав дуже багато особистостей, тобто в нього був роз... множинний розлад особистостей. Це психічне захворювання, і останнім часом мені щось потягнуло читати книжки, де розповідається про якісь психічні захворювання, про психічні розлади, тому я вирішив познайомитись з цим автором, тому що в нього багато творів, і всі ці твори присвячені якихось, якимось психічним захворюванням, психічним розладам, і тому вирішив познайомитися, як зазначає обкладинка, зі світовим бестселером цього автора. Ну і останнє, що я придбав у серпні, це були три комікси з арки про Людину-павука, а саме арки «Змова клонів». В минулому відео з книжковими покупками липня я вам розповідав, що я дуже обожнюю Людину-павука, і тому, коли побачив у книгарні Львова цю серію, цю арку, то одразу їх придбав. Але мені не вистачало третього, шостого і десятого томів відповідно. І тому я пошукав в інтернеті, і на диво саме ці томи у видавництва були ще в наявності, і я просто радів, коли зміг вже мати в собі на поличці всі десять цих маленьких томів неймовірної історії про Людину-павука. Ну ось і все. Ось такі мої були покупки серпня. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть обов'язково в коментарях, скільки ви придбали книжок, можливо, якісь з цих книжок, про які я розповідав, ви також придбали. Буде цікаво почитати. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!